Ліцензія на зберігання пального для власних потреб. Для того, щоб її отримати, платнику податків необхідно подати заяву до органу ДПС. Перед подачею заяви необхідно обов'язково подати повідомлення за формою 20 ОПП, в якому ви відобразите безпосередньо ємність, в якій буде зберігатися пальне, та земельну ділянку, на якій ця ємність розташована. В заяві ми вказуємо, що це саме ліцензія для зберігання для власних потреб, вказуємо ємність, місткість наших резервуарів і вказуємо фактичне місцезнаходження наших ємностей або резервуарів. До заяви обов'язково прикладаємо оригінал платіжного документа, який підтверджує щорічну сплату за ліцензію. Плата за ліцензію щорічна становить 780 гривень. Ліцензія на зберігання пального отримується на кожне місце зберігання на 5 років. Для отримання ліцензії таку заяву можна подати. Заява подається в довільній формі, вона подається нарочно, почтою або в електронному вигляді. Проте, щоб отримати ліцензію безпосередньо, нам вже необхідно буде відвідати податкову. Для підтвердження щорічної оплати суб'єкт господарювання направляє до податкового органу оригінал платіжного документа з супровідним листом. Зробити це також можна нарочно, поштою або в електронному вигляді і навіть через електронний кабінет платника податків. За бажанням платник може отримати відмітку про внесення щорічної оплати за ліцензію. Для цього він до пакету документів надає свій оригінал ліцензії. Проте робити це не обов'язково, це робиться за бажанням платника. На жаль, оплатити відразу за 5 років ми можемо, але необхідність щорічного підтвердження оплати залишається як обов'язок платника. І нам все рівно необхідно буде подавати щорічну заяву та прикладати оригінал платіжного документу. Якщо у вас залишилися запитання щодо організації отримання використання ліцензії для зберігання пального для власних потреб, звертайтеся, я завжди рада допомогти колегам.